В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. У дві тисячі двадцять третьому році до бюджетів різних рівнів надійшло триста вісімдесят три мільйони сімсот тисяч гривень платежів від пунктів обміну валют. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За січень цього року пункти обміну валют сплатили податків на суму понад шістдесят чотири мільйони гривень. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Які податки сплачують пункти обміну валют до різних рівнів бюджету?
Вони сплачують звичайні податки, тобто податок на прибуток підприємств, якщо вони перебувають на загальній системі оподаткування, або е, податок єдиний, якщо вони перебувають на спрощеній системі оподаткування, але в переважній більшості це е, суб'єкти господарювання, які платять звичайний податок на прибуток за ставкою вісімнадцять відсотків, яка у нас зараз є.
Тобто в місяць як можна порахувати, скільки податків сплатить одне таке підприємство?
А ось тут е, найцікавіше ваше питання, тому що е, наслідок ось е, ці, ця цифра, яку ми, про яку ми говоримо, триста вісімдесят чотири мільйони гривень, це насправді результат і позитивний результат зміни підходів до оподаткування пунктів обміну валют. Наприкінці е, дві тисячі двадцять другого року був ухвалений закон, який зобов'язав всі обмінні пункти сплачувати з дві тисячі двадцять третього року, з першого січня, авансовий внесок фіксований зі сплати податку на прибуток. Цей внесок становив і становить одну мінімальну зарплату з одного обмінного пункту в населених пунктах з населенням до п'ятдесяти тисяч осіб і, відповідно, три мінімальних зарплати в населених пунктах з населенням більше п'ятдесяти тисяч осіб. Законодавець передбачив е, трошечки такий гнучкий е, і е, плавний е, графік переходу на нову систему. Е, тобто перший, перше півріччя дві тисячі двадцять третього року цей податок, цей авансовий внесок сплачувався з коефіцієнтом нуль тридцять три, тобто нуль тридцять три відповідно від одної від трьох мінімальних зарплат, потім нуль шістдесят шість, тобто дві третини внеску. І, власне, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року цей авансовий внесок з податку на прибуток, він сплачується у повному обсязі. Специфікою цього внеску є те, що його, він зараховується у сплату податку на прибуток, якщо раптом податкові зобов'язання обмінного пункту будуть вищими, ніж сплач-, ніж цей сплачений аванс. Але у разі, якщо обмінний пункт показав прибуток менший, ніж і податкове зобов'язання буде меншим, ніж сплачений аванс, цей аванс не повертається. Це дає змогу, з одного боку, впровадити, е, спрогнозувати певні надходження від обмінних пунктів до державного бюджету, з другого боку, е, спростити е, якось облік і теж оподаткування цих обмінних пунктів, тому що основним аргументом, який послужив для прийняття цього закону, який в грудні, я пам'ятаю, теж дуже багато коментував про це, бо він наробив певний резонанс в суспільстві, були дані Національного банку, що за рік, маю на, розумію, що це був дві тисячі двадцять другий, можливо, довоєнні роки, від всіх обмінних пунктів в державний бюджет надійшло податку на прибуток аж сім мільйонів гривень. Різниця на екрані. Ви... Так, тобто це є е, порядок. Чому так? Ну, упереджуючи ваше питання, теж скажу, це особливості оподаткування, оскільки оподаткуванню підлягає тільки чистий прибуток е, таких е, компаній, тобто різниця, яку він заробить між купівлею і продажем валюти, тобто там можуть бути величезні обороти, але мінімальний податок, ну і відповідно е, законодавець і з подачі Комітету з питань податкової політики, з подачі фіскальної служби вирішив розв'язати цю проблему так, і я вважаю, що вона розв'язана, в принципі, добре.
Тобто обмінні пункти заробляють кошти саме на різниці купівлі-продажу валюти, так? І тільки таким чином.
Так, їхній прибуток – це не те, що вони там продали, і це, а різниця між курсами, які вони мають задокументувати, показати, і тільки вона оподатковується. Вона, як правило, там мінімальна. Ну і плюс, звичайно, що ці розрахунки і операції дуже складно проконтролювати з усіх відомих нам причин. Бо, наприклад, якщо це каса банку, то, до речі, щодо кас банків цей закон не діє. Там будь-яка валютообмінна операція, вона відображається в документах операційного дня, вона включається, дохід від неї до загального доходу, потім враховується чистий прибуток і вона оподатковується в повному обсязі разом з іншими доходами банків. Маленький обмінний пункт, його Проконтролювати дуже важко, їх є багато, ніхто е, там так багато контролерів не надійшле, тому це такий варіант квазіспрощеної системи оподаткування і, в принципі, ну, на мою особисту думку, для того, щоб зменшити навантаження на е, контролі, е, було би доцільно розвинути цю тему і просто запровадити якийсь спеціальний патент е, або просто фіксований податок, бо що ми зараз, в принципі, і маємо. Фактично, е, напевно, я не бачив звітності в розрізі там кожного з тих понад трьох тисяч обмінних пунктів, які є, але підозрюю, що дев'яносто дев'ять відсотків вони, в принципі, показали в своїх в своїй фінансовій звітності значно менші, значно менші прибутки, ніж авансові, ні, ні, перепрошую, значно менший значно менше податкове зобов'язання, ніж вони показали, ніж вони реально сплатили. Тому, напевно, варто на цьому і зупинитися, встановити економічно обґрунтовану вартість патенту для таких обмінних пунктів, і вони можуть собі спокійно працювати, а контрольні заходи щодо них здійснювати е, так, як це робить Національний банк, наприклад, якщо вони порушують правила валютообмінних операцій, зокрема, там не приймають е, е, незначно зношені банкноти і так далі, і тому подібне. Це є трошечки інший вид і тип контролю. Тому добрий крок, і добре, що ми бачимо такі результати. Цього року ви бачили, що вже за січень вони сплатили значно більше, бо, по-перше, збільшилася мінімальна зарплата. Тоді було шість тисяч, тепер сім тисяч сто гривень. По-друге, жодних понижуючих коефіцієнтів, як минулого року, вони вже, ці коефіцієнти не діють. Відповідно, результат у нас на табло, і в дві тисячі двадцять четвертому році е, доходи державного бюджету від обмінних пунктів збільшаться ще, ну, як мінімум, можемо е, припустити, відсотків на тридцять.
Тобто ось ці понад триста вісімдесят три мільйони гривень могли бути ще більшими, так? Тому що це таке офіційне, а те, що, можливо, хтось приховав, так, то це недозароблено.
Ну, а тут уже, розумієте, тут уже, так, та, тут уже історія така, що він може приховувати, може не приховувати.
Ось патент міг би всіх урівняти.
Це його справа. Держава встановила для нього мінімальну е, ставку і мінімальну фіксовану суму податку, яку він має сплатити на місяць. Це одна мінімальна зарплата з обмінного пункту в малих населених пунктах і в великих населених пунктах понад п'ятдесят тисяч жителів. Це три мінімальних зарплати. Якщо він там показує в звітність, щось приховує, щось не приховує, все одно ці гроші, які він заплатив, йому вже не повертаються у разі того, як він показав менший прибуток. І це є такий стабільний внесок. І, в принципі, е- знижена Знижене надходження, воно було передбачено законодавцем для того, щоб обмінні пункти змогли переналагодити свої бізнес-процеси і врахувати це у своїх бізнес-планах. Тобто вони фактично першу, перше півріччя платили третину, потім дві третини, і ось дві тисячі двадцять четвертий рік вони платять цей авансовий внесок уже у повному обсязі, без жодних знижок. Ну і відповідно так, якщо вони покажуть раптом, якийсь обмінний пункт покаже більше е, прибутку і в нього буде більше податкове зобов'язання, то він має тільки доплатити різницю. Але скільки таких є, ну, можливо, хай би статистично розказала нам Державна фіскальна служба, яка відстежує наповнення бюджету.
За останній рік кількість обмінників зросла. З чим пов'язана така тенденція?
З тим, що люди багато обмінюють валюту. Тут все дуже просто, і це достатньо рентабельний і прибутковий бізнес за умови дотримання всіх вимог. Такі пункти можуть відкритися дуже швидко, і вони завжди будуть мати попит. Звичайно, що зоряний час для них – це коли різкі коливання курсу, там є можливість там до е, заробляння додаткових грошей, але навіть і у період стабільності теж е, якби, на маржі ці обмінні пункти досить непогано живуть, оскільки на них не потрібно затрачати, там не потрібно мати багато співробітників, там це невелике приміщення, орендоване приміщення, і витрачатися фактично потрібно тільки на забезпечення вимог до безпеки.
Як обмінники виставляють свій курс?
Ну, у нас на сьогодні е, діє політика е, керованої гнучкості. Відповідно, е, на сьогодні, на відміну від двадцять другого року, вони можуть виставляти е, будь-який курс і не дуже, не дуже обмежені, але зазвичай е, вони, звичайно, що дивляться і на міжбанківський валютний ринок, який коливається у певно, у певному визначеному коридорі. Вони враховують попит і пропозицію і виставляють курси адекватні, тому що якщо обмінний пункт виставить неадекватний курс, очевидно, що тоді він не отримає собі прибутку і в нього може навіть не вистачити грошей на оплату цього мінімального податкового внеску на місяць.
Вікторе, то така порада від вас, як від журналіста і працівника Кредобанку, то скажіть, коли краще міняти свої долари, які хтось міняє, тому що ми бачимо, що за місяць курс змінюється. І, наприклад, наприкінці місяця, так, як правило, люди отримують свою зарплатню, і тут курс може знижуватися, мінятися. Так, то коли краще міняти?
Може, так. Враховуємо так, нагадаю, що курс у нас може змінюватися і в одну, і в другу сторону. Відповідно, потрібно просто е, уважно дивитися на динаміку, аналізувати, дивитися, бо на курс може впливати багато факторів, як там, скажімо, Попит підприємств чи там ажіотажний попит на валюту, ну, очевидно, що тоді в такі сплески там найкраще, найкраще купувати гривні. В період стабільності, коли курс укріплюється зараз, якщо раніше можна було визначити якісь сезонні коливання, зараз це складно, бо навіть досвід там періоду новорічних різдвяних свят він показав, що валютний ринок вже не діє так, бо завжди там була, були великі обсяги продаж валюти і вартість е, іноземної валюти знижувалась. Так було навпаки, а зараз ми маємо, наприклад, укріплення гривні. Тому просто диви, дивитись уважно і обирати для себе якийсь такий час, коли... Ну і, звичайно, там, якщо ще одне, якщо є ажіотажний попит раптом на валюту, то не треба бігти і купувати валюту за завищеною ціною. Так, у нас, нагадаю, в державному бюджеті курс, здається, сорок сімдесят п'ять граничний, тобто якщо е, е, вартість за долар, якщо вартість долара така, то, ну, коливається в цих межах, то нічого страшного не є, він може піти в одну і другу сторону. Не варто купувати, але якщо гроші вам потрібні, то можна притримати. І я маю на увазі, якщо гривні вам потрібні, то на такому періоді ажіотажного попиту на валюту, звичайно, краще тоді продавати свою валюту, і ви отримаєте просто більше, більше коштів у гривневому еквіваленті, а через деякий час під дією інших факторів курс е, знову повернеться або е, вартість долара зменшиться, ну і відповідно ви будете мати додатковий прибуток.
Наостанок, за інформацією Гетманцева, всі зареєстровані обмінники належать п'ятдесяти п'яти юридичним особам. Хто і як в Україні може відкрити обмінник? Коротка інструкція.
А, ну, на сьогодні це, це не банківські фінансові організації. Для того, щоб відкрити обмінний пункт, так просто його не відкриєш, їх потрібно отримувати ліцензію. На сьогодні єдиним фінансовим регулятором для всіх банківських і небанківських установ є Національний банк. І саме тому, до речі, ми спостерігаємо концентрацію на цьому ринку, тому що набагато легше, ну, скажімо, отримати ліцензію на один обмін, на один-два обмінних пункти. Це достатньо дорого як по вимогах, так і по ліцензійній оплаті. Відповідно, мережі обмінних пунктів беруть, беруть відповідні, відповідні ліцензії, дозволи і поширюють їх на всю мережу, відповідно реєструють їх.
Вікторе, дякую вам за пояснення, дякую за те, що долучились. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.